Друзі, всіх вітаю! З вами Ірина, і сьогодні поговоримо про зелені чаї Elizabeth Arden. Дуже довго в моїй колекції був єдиний зелений чай, це класичний Green Tea. І у мене навіть думки не виникало, що щось в цій лінійці може бути краще. І, звичайно, це діло смаку, комусь не подобається класичний, зате подобаються його фланкери, а комусь класичний – це найкращий з зелених чаїв. Але нарешті мені захотілося спробувати ще щось, що найбільше зацікавило. І ось у мене тут ще три нових аромата. Ну, почну з класичного Green Tea. Це ідеальний зелений аромат на літо, як холодний зелений чай з жасмином, з лимоном, з м'ятою, трохи прохолодних спецій, трохи кисленький, трохи підсолоджений, збалансований цитрусово-зелений аромат з фужерними нотками, але тим не менш він жіночний. Ну, зупинятись на ньому довго, я думаю, потреби немає, більшість його знає, тому перейдемо до наступного. А наступний – це Pistachio Crunch. Не можу передати, як я зраділа, коли спробувала його на собі. До речі, це новинка 2025 року, зовсім свіженька, і це фісташкова версія зеленого чаю. Так, в ньому поєднали ноти зеленого чаю з горіховим смаком фісташки і теплою м'якою ваніллю. На старті аромат дуже свіжий, бадьорий, цитрусово-фісташковий. Тут саме яскравий бергамот, зелений чай, як в класичному Green Tea, але розкривається аромат все більше помітною фісташкою, вже злегка пудровими нотками і теплою м'якою ваніллю. До речі, в відгуках читала, що фісташку хтось не чує. Я її чую дуже добре. В поєднанні з ваніллю це звучить дуже смачно. Взагалі на моїй шкірі пахне трошки по-іншому, ніж на блотері. На блотері аромат довше залишається свіжим з нотами зеленого чаю, а на шкірі скоріше тепліше, солодше. Взагалі відчуваю смачні хрусткі бельгійські вафлі з фісташковим топінгом. У мене було таке відчуття просто з першого тестування, і воно до сих пір в мене не змінюється. З чого роблю висновок, що аромат відноситься до гурманської тематики, і мені це поєднання зеленого чаю з фісташками, ванілі дуже сильно сподобалось. Щодо ноти класичного зеленого чаю в цьому ароматі, то це не так різко, без кислоти і м'яти, як в класичному, злегка терпкий аромат зеленого чаю, але, повторюсь, на старті це дуже яскравий бергамот. На моїй шкірі бергамот швидко зникає, на блотері тримається довше, ну і на одязі, відповідно, також. В піраміді заявлені ще квіти, це геліотроп, магнолія і троянда. І геліотроп більш явний, як на мене, а троянди зовсім мало. Тут заявлена трояндова вода, тому, мабуть, і не сильно така вона відчутна. Аромат по настрою такий весняно-літній, але й на осінь, мені здається, також він буде гарний, тому що в ньому є ваніль. А по стійкості, мені здається, він трохи кращий, ніж класичний.
На годин 4-5 вистачає, але ж, звісно, все залежить від кількості нанесень, наскільки багато поливатись ним. Оформлення у флакончика ну просто гарнюнє, така мила крихітка, у мене 50 мл і вигляд у нього дуже компактний. До речі, назва Pistachio Crunch означає фісташковий хрускіт. Ну, для мене поки що це ванільно-вафельний хрускіт зі смаком фісташки. Він так пахне як з пульверизатора, так і зі шкіри. Ну, я вже говорила, що просто на блотері він більше буде свіжо відчуватись. Мені дуже цікаво, як він буде звучати, коли постоїть хоч декілька місяців. Я дуже сподіваюся, що він стане насиченішим, можливо, стійкішим. Хоча, звичайно, це дитина Green Tea і сам зелений чай тут присутній, але все-таки це тільки на початку. Наступний це Green Tea Lavender. Ось такий гарний флакон фіолетового кольору, але парфум сам прозорий. І це добре, тому що, ну, закрашувати парфум, щоб потім закрашувати <laughs> одяг ним не дуже гарно. Як він мені подобається. Спойлер. Це фланкер 2010 року, він також зелений, цитрусовий, фужерний. Якщо порівнювати з класичним, то цей мені подобається більше, особливо якщо їх тестувати паралельно, він прохолодніше, ще свіжіший, і на фоні нього класичний Green Tea чомусь починає більше піддавати прянощів по типу гвоздики, кмину і більше дубового моху я відчуваю. На це я не звертала увагу, коли слухала класичний окремо. А ось коли їх паралельно тестуєш, то це дуже стає явним. У лавандовому зеленому чаї дуже гарна свіжа лаванда в поєднанні з зеленим чаєм і лимоном. Це те, що відчувається на початку дуже добре. Дуже яскравий старт, трошки різкуватий, але це ненадовго, згодом він пом'якшується, дається ромашка. Я її не відчуваю як аптечну ромашку, це звучить м'яко, злегка квітково на дуже приємній деревній базі. І знову я зустрічаю амбрету піраміді в базі, вона додає м'якості, тепла, жіночності аромату. Дуже гарний в базі, він спокійний, м'який, з ледь помітним відтінком зеленого чаю. На мій смак, для мого сприйняття, він все-таки кращий, ніж класичний Green Tea. При паралельних затестах Green Tea програв лаванді. І, до речі, я тут не відчуваю ніяких чоловічих нот чи піни для гоління. Можливо, на блотері перше відчуття, що він різкуватий через лаванду і зелений чай з лимоном. Але ж відкривається він зовсім по-іншому, він свіжий, водночас м'який, квітковий, Тим більше, що це не унісекс, аромат створений саме для жінок. А ще раз покажу вам флакончик, дуже гарний, такий ніжний пастельний колір бірюзового листочку. І, звичайно, фіолетова це наліпка, чи видно, чи ні. Але, ну, флакон через неї дуже гарний. Розпилення, до речі, от у них пластикові ці спреї, але вони розпилюють класно, дуже міленько. Видно було чи ні? Ой, це дуже-дуже гарно. Якщо ви ще не пробували цей аромат, обов'язково спробуйте. Дуже вам раджу, якщо вам подобаються свіжі-свіжі аромати, такі з зеленим чаєм. Лаванду ви тут не почуєте таку, як там в освіжувачах повітря чи в якоїсь антимолі, це взагалі не про це. І, до речі, виробник заявляє, що це не просто освіжаючий аромат, а він заспокійливий. І я згодна з цим, в ньому такі приємні, ніжні, злегка солодкуваті нотки, і дійсно вони діють як заспокійливе. Єдине моє бажання, щоб він звучав довше. Це дуже легка ніжність в обазі, хочеться її відчувати довго, але це туалетна водичка, і тому звучить він тільки, ну, декілька годин. Хоча, звичайно, перший час, коли ти от розпилив на себе і виходиш десь півгодини, він звучить дуже яскраво. Але він у мене дуже новенький, я сподіваюся, що він постоє і стане сильнішим. От зелений чай, мені здається, в мене вже сильніший став, ніж був на початку. Я сподіваюся, що ось і лавандовий також стане сильніший. Ну і наступний ось такий ось красень, також 100 мл, це Green Tea Coconut Breeze, кокосовий бриз. А це фланкер 2024 року. Ось такий флакончик у нього. Ну, взагалі дуже гарно, от навіть як переливаються оці пальми, як, знаєте, як в 3D. Дуже гарне оформлення. От подивіться на ці пальмочки. Це знову таки зелений чай, він терпкуватий, але з дуже помітною нотою кокосового молочка. Відчувається саме як молочко, тому що є ніби якась акватичність в ароматі, але акватичність тут солона. От уявіть собі, дещо специфічний акорд, як для мене. Кокос солодкуватий, але не приторний, як в Баунті. Я взагалі-то кокос недолюблюю в косметиці, наприклад. Занадто для мене це нав'язлива така нудна нота. А в парфумерії, в поєднанні з іншими інгредієнтами, кокос може звучати по-різному. Ось тут він щільно поєднаний з зеленим чаєм. Це не класичний зелений чай, не класичний ось в цьому розумінні. Я кажу про саму ноту зеленого чаю.
Він набагато м'якший, солодший, віддає в таку пляжну тематику, і ще в ньому дуже гарно відчувається коріандр, що ще більше додає сонячного теплого відтінку аромату. Він про тепло, про сонце, про пляж, абсолютно відпускний. Флакончик, звичайно, також дає такого настрою. Це єдиний на зараз аромат в моїй колекції, який має ось таку яскраву ноту кокосу. А не скажу, що тепер буду сильно цікавитись кокосовими ароматами, мені поки що вистачить одного такого. Взагалом позитивне враження, я дуже рада, що спробувала, жоден з них не розчарував мене, кожен по-своєму цікавий. Звісно, я закохалась в лаванду і фісташку, це, мабуть, два такі фаворити при першому затесті, чи я вже їх і поносила, навіть не просто тестила. Ось вони на зараз мої фаворити. Поки ще на дворі дуже тепло у нас, ще досі там 30 градусів на дворі. Мені дуже вони сподобались. Я сподіваюся, що фісташкою я буду користуватись, звичайно, і у вересні. Подивлюсь, як він себе буде поводити. Я думаю, може він стане ще довше звучати при більш такому прохолодному повітрі. Кокос мені також сподобався, при тому, що я кокос не дуже люблю, але і він мені сподобався, може трошки менше, ніж лаванда, наприклад. Ну, це мої особисті вподобання, тому я раджу всім вам спробувати, просто спробувати, особливо, якщо вам подобається кокос. В ньому дуже яскравий аромат зеленого чаю, тому він все-таки йому дає і свіжості, і солодкості, тобто він не такий приторний, як в основному кокос пахне. Green Tea як був класикою такою літньої свіжості, так він і залишається, але все-таки лаванда поза конкуренцією. Тим більше я лавандою, думаю, можна користуватись не тільки влітку, а і в будь-яку пору року, коли хочеться спокою, коли хочеться такого релаксу. Ну, взагалі, <laughs> я дуже рада, що наважилась спробувати ще щось, окрім класичного Green Tea. Ні грама не шкодую, дуже приємно здивована. Буду тепер при можливості пробувати наступні новинки цієї лінійки. Нагадаю, що Green Tea класичний вперше побачив світ в 2099 році, 26 років тому. Лаванда прийшла в світ в 2010 році, Coconut Breeze в 2024 році і фісташковий кранч в 2025. Чесно кажучи, я його вже хочу 100 мл. Ось хай би вони були у мене всі по 100 мл. Ну, коли я його купувала, то в наявності були тільки 50.
Ось він може не на саму літню спеку, а на більш такі прохолодні літні дні, або осінні, або весняні. Звучать аромати не те, що щось серйозне, чи там на вихід, чи на свято, але ці парфуми дарують легкий настрій, позитивний на кожен день, то я вважаю, чому і ні. Діліться, чи є у вас фланкери Green Tea, які вони, чим пахнуть. Якщо залишились питання, також пишіть в коментарях, можливо, я щось не озвучила. Дякую, що подивились відео, дякую, що поставили лайки, підписались. Бажаю вам тільки таких же приємних парфумерних відкриттів. Бережіть себе, любі українчики, і до нової зустрічі!